Поїхали до Ізраїлю, аби вилікувати семирічну Анастасію від раку, втім загинули від іранської ракети. В Одесі провели в останню путь Анастасію, її маму Марію, бабусю Олену та двоюрідних братів Костянтина та Іллю. Церемонію прощання із ними провели напередодні, наприкінці червня в Бат-Ямі, на місці атаки. Сьогодні попрощатися із ними прийшли близькі. Після проведення заупокійного богослужіння урни з прахом захоронили. На могилу родичі вкладали квіти. Нагадаємо, внаслідок влучання іранської ракети у багатоповерхівку в ніч на п'ятнадцяте червня у Бат-Ямі загинула родина з п'яти людей. В Ізраїль мама з донькою Анастасією приїхали, аби вилікувати дитину від лейкемії. Пізніше до них приїхали бабуся та двоє братів дівчинки.
Вони спочатку лікувалися тут, в Одесі, але лікування не допомогло, тому що не було таких медикаментів, замовляли через Німеччину. Повинно було бути більш ліпше лікування, тому було прийнято рішення. І слава Богу, що фонд допоміг переїхати до Ізраїля.
Після обстрілу під час розбору завалів рятувальники одразу знайшли тіла чотирьох людей – Анастасії, її бабусі та братів. Пошук тіла мами дівчинки Марії тривав декілька днів.
Ви самі знаєте, що там зараз відбувається в Ізраїлі, тому велика дяка тим, хто цим займається, просто, правда. І, і просто Машу декілька днів шукали і знайшли. По Д Н К Настюші та тьоть Лени змогли встановити, що це саме вона.
Влада Матвійчук, Андрій Митрофанов, Суспільне новини Одеса.